Ще один русський воєнний корабль поповнив підводний флот Російської Федерації. Тепер там двадцять три корита. Чим атакували російський корабель, наскільки все серйозно, що могло бути на борту і про що брешуть росіяни, достеменно розкажу у цьому відео, тож додивіться до кінця. Поставте обов'язково вподобайку під моїм відео, напишіть коментар, ну і підписуйтеся на канал Матевосян News, якщо побачили мене вперше. Вночі у порту Феодосії вражено російський військовий великий десантний корабель «Новочеркаськ». Таку інформацію у себе на сторінці опублікував командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Він написав наступне. А флоту на Росії стає все менше. Цього разу услід за флагманом Чорноморського флоту Ерефії крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». А от наступний рядочок мене особливо здивував і заінтригував. Дякую пілотам повітряних сил та усім причетним за філігранну роботу, написав Олещук. Ну а в кінці додав: одягайте штани і по-домашньому уїжджайте з нашого Криму, поки ще не пізно. Пізніше в офіційній статистиці повітряних сил Збройних сил України, ну там, де вони зранку публікують кількість збитих повітряних мішеней, цього разу це були шахеди, з'явився ще й русський воєнний корабль. Це вперше, коли ціль не повітряна, а надводна у статистиці повітряних сил. А поки біля Феодосії догорав великий десантний корабель «Новочеркаськ», місцеві гауляйтери вже почали брехати. Хоча віддам належне Аксьонову, от на відміну від Міністерства вбивства Російської Федерації, він трохи коректніше подає інформацію, хоч все одно брешить. Аксьонов написав, що Новочеркаськ більше не детонує. На данную минуту детонация прекратилась, пожар локализован, на месте работают все профильные службы. Жители нескольких домов будут отселены. Що ж могло детонувати на великому десантному кораблю кілька годин? Ну, якщо взяти боєприпас самого корабля, то навряд чи б це тривало так довго. Подекують, що на цьому кораблі були шахеди. Один з військових Збройних сил України та військовий експерт Петро Черник, ну, зауважив, що там могли бути до двох тисяч ворожих шахедів. Достеменної інформації з приводу того, що було на борту, ми не маємо на дану хвилину. Проте те, що детонувало так потужно, говорить про те, що там був серйозний боєкомплект. Ну а от інші росіяни, пропагандисти, воєнкори, влада Ерефії говорять про те, що цей човен трохи пошкоджений. За їхньою логікою, схоже на те, що після того, що ми бачили на кадрах, це ще можна відремонтувати. Або ж вони, власне, і мають на увазі, що для підводного флоту згодиться. А от ще одне свідчення, причому від російських е, пропагандистів, про те, що вибух був дуже потужний, можливо, навіть не один, що детонувало і що Новочеркаськ навряд чи вдасться відремонтувати. Уламки цього військового корабля ловили по всій Феодосії.
В окрестностях Феодосийского порта можно встретить множество фрагментов обшивки большого десантного корабля «Новочеркасск». Сегодня ночью он получил повреждения. Вот такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии.
Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел. Представляете, с какой силы был удар?
Типу, корабель знайшовся, але є нюанс. Ну і, <laughs> звісно, як бачимо, нічого страшного не відбулося. День-два підлатають і як новенький буде. А от в свою чергу в українських повітряних силах, принаймні речник Юрій Ігнат, сказав про те, що могло вразити це судно. Це ракети, які має на озброєння Україна. Це «Скальпи» або «Storm Shadow». Він достеменно не уточнив.
Є Storm Shadow, є скальп на озброєння, які нам передає партнери. Звичайно, нам хотілося б ще й німецьку мати таку ракету як під назвою Таурус. Це теж крилата ракета, дещо із збільшеною дальністю, більше може летіти, ніж ті дві попередні, але поки що маємо ось такі ракети на озброєнні.
Також Юрій Ігнат спростував інформацію Мінвбивства Російської Федерації про те, що атаку отразили, а вслед были сбиты два Су двадцать четыре украинских воздушных сил, которые нанесли ракетний удар. Тепер трохи розкажу вам про цей великий десантний корабель «Новочеркаськ». Це корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, який будувала для ес ер ес ер ще тоді соціалістична Польща. Відбувалося це у Гданську у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. По тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, з урахуванням можливості проведення операції в оку-, в океані, ось саме тоді і, е, будувався цей корабель. Такий самий ідентичний корабель, але українських, е, морських сил Костянтин Ольшанський росіяни захопили ще в дві тисячі чотирнадцятому році при анексії нашого Кримського півострова. На сьогоднішній день експерти зазначають, що у Росії немає повноцінної заміни такому великому десантному кораблю проєкту сімсот сімдесят п'ять, і вона максимально експлуатує ці кораблі, кожна втрата яких для неї непоправна і не менш болюча, ніж втрата бойового корабля типу корвет або навіть фрегату. До речі, нагадаємо, що таке собі попередження, а, цей десантний корабель, великий десантний корабель Новочеркаськ, отримав ще двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, коли в порту тимчасово окупованого Бердянська, а, потрапив під удар. Тоді було знищено великий десантний корабель «Саратов», а ось Новочеркаську тоді, е, вдалося втікти з невеличкими, так би мовити, травмами або пошкодженнями. Хоча втрати там теж були у дві тисячі двадцять другому році, про це трохи розкажу далі, не забудьте підписатися на мій канал. Після ремонту цей корабель був зайнятий у логістиці окупантів, перевозячи техніку, боєприпаси, а також дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Ну і от з урахуванням тієї детонації, про яку я вже говорив, то стояв він у порту Феодосії точно не порожній. Загалом цей корабель призначений для висадки морського десанту на необладнане узбережжя та перекидання морем військ та вантажів, здатний транспортувати різні види бронетехніки, включаючи танки. Спочатку мав бортовий номер сто вісім, а з першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року йому був присвоєний бортовий номер сто сорок два. У різні часи цим кораблем керували різні капітани. Капітан другого рангу Володимир Болсун, капітан другого рангу Сергій Звягін, капітан другого рангу Роман Котляров та капітан третього рангу Хворостухін Аркадій Ремович. Це перший командир цього судна. З приводу втрат. З відкритих джерел відомо про деякі втрати великого десантного корабля «Новочеркаськ» під час вторгнення в Україну. Мова йде про екіпаж. Наприклад, Гудько Герман Леонідович, старший матрос, двадцять сьомого нуль дев'ятого дев'яносто другого народжений, двадцять четвертого нуль третього двадцять другого завершилося його життя. Толмачов Єгор Михайлович, дві тисячі другого року народження, так само двадцять четвертого березня двадцять другого року щось з ним трапилося і він потрапив до Кобзона. Котов Дмитро Олександрович, він народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а у дві тисячі двадцять другому році, здогадайтеся коли, так, двадцять четвертого березня закінчилося його нікчемне життя. Шведа Іван Олександрович, дев'яносто п'ятого року народження, усе той же день, двадцять четвертого березня двадцять другого року, перестав існувати. Ну і завершую п'ятірку, принаймні відомих із відкритих джерел опублікованих російських матросів. Боєшко Данило Сергійович, дві тисячі першого року народження, а цей вже помер четвертого нуль восьмого двадцять другого. Спитаєте чому? Та все тому, що його відправили у лікарню, але там він не вижив. Ну і на завершення хочу показати вам кадри, що залишилося від цього великого десантного корабля «Новочеркаськ» Чорноморського флоту Російської Федерації і те, що росіяни збираються відремонтувати. Скажіть мені, будь ласка, відремонтувати купу металобрухту – це як? Ось так, за версією росіян, виглядає трошки пошкоджений великий десантний корабель. Бачите, аналоговнєтні мастера зможуть отремонтувати навіть оцю купу металобрухту, який залишився після удару українськими повітряними силами по російському кораблю. Хоча тут дійсно аналоговнєтний підводний флот Російської Федерації, бо я не згадаю жодну країну світу сучасності, принаймні, яка б втратила стільки військових кораблів, тим більше від країни, яка майже не має власного флоту. Тож пишаємося нашими захисниками, підтримуємо їх донатом і пишіть слова підтримки у коментарях під цим відео. Звісно, закликаю всіх поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не встигли зробити. Ну а після донату Збройним силам України, якщо є така можливість, якусь невеличку суму будь-яку можете задонатити і на розвиток мого каналу. Як це зробити, побачите в описі цього відео та в описі мого каналу Матевосян News. Я є у платіжних системах PayPal, BuyMeACoffee, в мене є картки українських банків Приват та Моно, а також маю крипторахунок. Заздалегідь дякую вам за підтримку. Ми обов'язково переможемо. Дякую, що дивилися. Слава Україні!